Ми з тобою давно знайомі. Е, я ніколи не запитував це, але тут інтерв'ю. Ми щойно говорили про, про втрату брата, але у тебе була ще одна втрата – це дружина, перша твоя дружина. Це був нещасний випадок. Е, коли втрачаєш е, близьких, як вийти з цього стану? Стану е, повного дна? Тому що ти тоді почав пити, ти про це розповідав.
Ну, до дев'ятого дня, от впродовж цих днів, поки ми не замовили службу Божу на дев'ятий день, я не просихав. Я ранок починав, починав з, зі стакана горілки. Потім взяв себе в руки на дев'ятий день, сказав, а, життя на цьому не завершиться, потрібно закінчувати, в тебе а, підростає син, жити, працювати задля нього, задля себе, а, задля свого майбутнього.
Ти, до речі, говорив про те, що е, е, тобі дружина прийшла уві сні. Це правда?
Ну, от якраз е, в ту ніч.
Угу.
В ту ніч е, такий сон. Вона мені сказала, що не потрібно себе так вбивати. Не переживай, ти сильно переймаєшся. Я знаю, е, тим, що я важко, важко помирала в муках. Я тобі скажу, що це все було дуже швидко і легко, тому не вбивайся так. І все, я зайняв себе роботою. Е, до відповідального старту е, залишалося три з невеличкі місяці до змагання Арнольд Класік. І тому я повністю пішов в роботу. Я був весь там.
А з малим хто був?
Зал, відпочинок. Мої батьки.
Угу.
Вони були періодично. Якщо впродовж цих дев'яти днів вони мене побоювались залишати, вони завжди були зі мною в Києві, то потім я сказав, все, я взяв себе в руки, я вам обіцяю, все буде нормально. Бо там були такі моменти, що в тому стані я чогось шукав, наривався, знаєш, як кажуть, можливо, навіть в деяких моментах шукав смерті.
Угу.
Сказав, все нормально, я налаштувався, все. І вони тихесенько на поїзд Адама і поїхали до Франківська. Я кажу, мені потрібен спокій, мені потрібна концентрація, я буду сам, все. І я так наїздами, там, час від часу їздив до Франківська, відвідував.
А зараз е, багато е, людей втрачають своїх близьких, тому що йде війна. І військових, і цивільних, коли прильоти є, так? А як зібратися після такого? От ти все ж в роботу пішов.
Дивись, Слава, я думаю, що тут радити немає чого, тому що в кожного своя історія.
Угу.
В кожного своя трагедія, люди всі різні, хто як сприймає. Комусь, можливо, наступного дня вже прийшло в голову, що жити далі потрібно. Хтось вбивається і поставив на собі хрест. Хтось зібрався після того і пішов на війну
Мстити.
шука, шукати помсти.
Угу.
Тому тут кожен розбирається сам. Радити я тут точно нічого не буду.
А ти ріс з розумінням, що чоловіки не плачуть?
Ні, чому?
Тобто сентиментальність тобі ніхто не придушував?
Ні. Ну, в деяких моментах я є достатньо сентиментальним.
Угу.
Ще й це додається трішки з віком. Якщо я там раніше там, в тридцять, там, в тридцять п'ять я був кремень, там мене нічим не проб'єш, то зараз, буває, там подивлюсь якусь історію або щось згадаю.
Угу.
Особливо наразі згадуючи друзів, які пішли, і пробиваю.
Повернуся до стосунків. В чому е, різниця і що є спільне між твоїми першими е, серйозними стосунками і е, наступними, другими?
В чому різниця? Ну, як такої різниці немає, тому що завжди стосунки свої я вилаштовував, вибудовував на довірі. На довірі, відвертості, чесності і прямолінійності. Знаєш, не, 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 полюб, не полюбляю ось цих ігор. Тобто, які ти, які ти є, не потрібно е, на себе вішати маску. Тому що раніше чи пізніше м- це все, це все буде видно. Дуже легко спіймати людину, яка бреше. Бо він кожного разу говорить по-іншому. Людина, яка говорить чесно, завжди говорить однаково і завжди тримає лінію. І так я завжди налаштовував е- і налаштовувався у стосунках. І, можливо, це десь і завадило моя прямолінійність і добитися такої правди, можливо, щось поміняти, тому що деякі речі мені там не підходили. І я завжди намагався е, трішки поламати, поламати підходи до виховання, світогляд і так далі.
Це в перших чи в других стосунках?
І в перших так вийшло, дружина моя Світлана була з таким певним характером, було до якогось моменту, я їй дозволяв це робити, як і ми все, всі дозволяємо. Да? Там поки перші моменти є, ось цей момент закоханості, ейфорії, ти думаєш, ні, я вибачаю, я все пробачаю, але потім це доходить до, до якогось краю, і ти кажеш, все, досить, не подобається, зібрала валізи, все, шуруй, поїзд зі Львова до Києва їде о, о, дев'ят, там, о двадцять першій нуль дев'ять, наприклад.
Угу. Угу. Це будування власних кордонів, по факту.
Так.
В другому шлюбі так само було?
Складно сказати, тому що м, більший період. Ми все-таки прожили разом п'ятнадцять років, народили двох дітей.
І було всякого, було всякого. Ну, якщо ти хочеш дізнатися, що у нас, на чому ми не зійшлись, то ще раз скажу і повторюся, це е, різні погляди щодо виховання дітей. Я завжди стояв на, на тому, що з дітьми потрібно спілкуватися.
Угу.
Якщо є конфлікт, то завжди потрібно вислухати і дізнатися, ну, як мінімум, два варіанти, дві сторони. Тому е, я садив напроти себе і завжди спілкувався, і завжди розмовляв. А моя дружина, вона безкомпромісна. Вона, е, знаєш, який в неї підхід? Витягнула шаблюку і рубає.
Угу.
Не розбираючись. От зайшло їй е, в вуха. Все, ніякого аналізу фактично. Аналізувати будемо потім. А аналізуємо завжди тоді, коли приїжджає тато. Або тато по телефону їде і в дорозі годину-півтора починає примирювати сторони. Це те, що стосується виховання дітей. Бо так фактично, щоб конфліктувати між собою, у нас такого не було, що в нас там був прям така заруба, знаєш, ні, такого, такого не було. Все, все, що, все, що відбувалося, навколо виховання.
Чому люди розлучаються?
Пояснення завжди в суді не зійшлись характерами.
Угу. Ну, це в суді.
В суді.
Офіційно.
А, ну, буває, охололи. Але, як кажуть розумні люди, що закоханість триває там максимум три роки.
Угу.
А далі йдуть взаєморозуміння і повага. От коли вже втрачається, коли втрачаються оці цінності, тоді вже погано.
Ну, ви з Інною п'ятнадцять років разом були.
Так.
І через скільки часу пройшло кохання і залишилася звичка?
Ну, я не знаю, я не вів статистики. А, повага. Повага, мабуть, була. Взаєморозуміння не було.
Угу.
Особливо десь там на фінальній стадії.
Я людина, яка е, розлучилася, е, вважаю, що е, в розлученні завжди винні двоє.
Однозначно. Ні, троє.
У чому, у чому ти був?
А, ні, двоє.
Двоє.
Двоє. Знаєш що?
Хто?
Вона і її мама.
Угу. Але у чому е, ти був винен?
А, я був винний в тому, мабуть, що я їх відпустив.
Куди?
За кордон. Потрібно було все-таки е, наполягати на тому, щоб вони нікуди не їхали, е, тому що в тому не було ніякої потреби. Вона вперлась, я поїду за кордон, мама про все домовилась, нас е, очікують в Празі.
А, і от звідти пішов, пішов розкол цей.
Тобто кохання на відстані не існує.
Була, була злість, вона мене не послухала. Е, ну і я так затаїв образу з того моменту. Вона мене не послухала, вона зробила по-своєму. Вона навіть зробила не по-своєму, зробила так, як мама їй порадила.
Угу.
А я казав, не їдь. Не їдь, будьте тут. Ну от ви ж зараз на Західній Україні. Що вам заважає абсолютно нормально е, тут проживати? Я буду їздити по роботі, е, Київ, фронт, дорога, волонтерство, але там якийсь тиждень-півтора, і я вас буду бачити, я хочу бачити дітей. Ну і звідти все пішло.
Зараз вони за кордоном чи вже в Україні?
Ні, я їх повернув.
Через скільки?
Більше року.
Тобто через рік після початку повномасштабного вторгнення.
Майже рік.
Угу.
Згадав, це майже рік був.
Твоя цитата, ти лише один раз пост написав про це, про розлучення. Ти написав, якщо мене не змусять, то ви ніколи не дізнаєтесь про причини нашого розлучення. А що саме може тебе змусити?
Ну, якщо е, моя бувша дружина перший рот не відкриє, що вона і зробила.
А що сталося?
Ну, вона виявила бажання дати інтерв'ю і розказати, наскільки я поганий, і мої діти ходять голодні, роздягнені і не мають засобів для існування.
А, і це, ця історія, що вона захотіла аліменти на кожну дитину по сорок тисяч гривень, тому що у тебе була декларація, і в цій декларації було там задекларовано триста тисяч. Це от про це ти говориш.
Так.
Ну ви е, після цього спілкувалися? Ну, у вас спільні діти, ви ж...
Так ми і сьогодні, ми сьогодні зранку спілкувалися.
Але як?
Я ж приїжджаю на роботу в свою квартиру в місті Києві. Це є моя квартира, на яку вона за законом не може претендувати, бо вона була набута ще під час мого першого шлюбу.
Угу.
Але вона не має бажання звідти з'їжджати. А я не маю змоги щось орендувати, щоб, приїжджаючи в Київ, і десь проживати. Тому я приїжджаю до себе в квартиру, там, де є мої діти.
Так.
Просто проживаю в іншій кімнаті.
А у вас скільки кімнат?
Ну, слава Богу, у нас чотири кімнати. Квартира не маленька, сто двадцять квадратів. Тому я просто проживаю в іншій кімнаті. Але все рівно ми ж перетинаємось, ми говоримо про дітей, про те, про все. Ти завтра повезеш дитину в школу, чи я? Е, що там діти їли, щось чи не їли? Ну, десь вона зайнята.
Угу.
От вона зараз їздила, е, там чотири дні її не було. Вона від'їжджала. Вона в мене попередньо запиталася, коли в тебе робота, коли ти приїжджаєш, коли від'їжджаєш з Києва. Сказав дати, все, вона собі по справам своїм поїхала. Я був з дітьми.
Ви брали два місяці на примирення?
Я не брав. Це їхня вимога через суд.
Угу.
Законна. Тобто всі свої законні вимоги вони вже використали і нас повинні були розлучити остаточно двадцять восьмого січня.
Розлучили?
На даний момент не розлучили, тому що під час військового стану є така норма, якщо розпочинається судове е- засідання і розпочинається повітряна тривога, то суддя може припинити або зробити паузу на невизначений термін. І от до цього моменту ще не призначена дата е- суда, де буде остаточно нас розлучено.
У вас е, двоє спільних дітей. Старшому зараз скільки?
двадцять.
Це Адаму.
Адам.
Але Адам же ж не спільна дитина. Я маю на увазі старшому спільній дитині скільки?
шістнадцять.
Олег.
Так.
А молодшому?
Сашку буде в квітні, між іншим, ми з ним в один день народилися двадцять другого квітня. Буде вісім.
Як дітям, е, коли вони бачать такі токсичні стосунки батьків?
Думаю, що це непросто. Ми, ми розмовляли, особливо з Олегом, багато про це. З Адамом вже легше розмовляти, він дорослий, в нього вже є свої стосунки, він розуміє, як це через, можливо, свою призму.
А він живе також в квартирі цій.
Він зараз проживає і працює в Івано-Франківську.
Ага. Тобто він окремо взагалі?
Ну, зараз так.
Угу.
З Олегом ми розмовляємо, з Сашком, в його на, наразі сім років. Ну, я не знаю, наскільки потрібно розмовляти відверто. Там, як міг, як міг пояснив, сказав, що ми з мамою більше не разом і разом не будемо. Як він сприймає, я думаю, що дуже непросто. Поки що це, можливо, сприймається по-іншому, тому що, мабуть, в його розумінні тато їде у відрядження і приїжджає з відрядження, і все рівно він з нами. Як буде потім?
Угу.
Тому що я зараз не в тому статусі, щоб попросити її поїхати, тому що офіційно ми ще одружені. Коли в нас не буде цього статусу, я, звісно, попрошу її е- з'їхати з цієї квартири.
Ну, вона буде з'їжджати з дітьми?
Вона буде з'їжджати з дітьми, звісно.
А куди?
Та у нас є багато альтернативи.
Наприклад.
Ну, так сталося, що за свою спортивну кар'єру я зробив достатньо і маю декілька квартир.
Угу. А чому саме з цієї квартири?
Тобто, тобто е- варіантів є декілька. По-перше, це її квартира на лівому березі, також не маленька, трьохкімнатна, сто дев'ять квадратів.
Угу.
Наше спільне майно, набуте в шлюбі, це двокімнатна квартира Дві однокімнатні квартири. Квартира подарована їй мамою, двокімнатна.
Угу.
Ну, тобто, варіантів є багато. Чому не хоче звідси з'їжджати? Тому що е, гарне розташування. Ну, фактично, центр міста, е, дуже все недалеко, по локаціям, школа, тренування.
Угу.
Уже так звиклось.
А тобі чому принципово, щоб вона з'їхала саме з цієї квартири?
А куди я подінуся?
Ну, ти ж кажеш, що у тебе є ще квартира.
Ну, мені, по-перше, мені моя квартира подобається і абсолютно підходить.
Слава плюс.